Мої вітання всім глядачам каналу Донеччина ТВ. І сьогодні про важливе ми розмовляємо з керівником Донецького обласного управління лісового та мисливського господарства Віктором Стороженко. Пане Вікторе, доброго дня. Скажіть, будь ласка, що наразі відбувається з лісами Донецької області?
Доброго дня, шановні телеглядачі. З лісами йдуть бойові дії. Ну, на більшій частині Донецької області. Це особливо і Лиманський лісгосп, і Слов'янський частково був, ну зараз звільнені, Великонадольський ліс, Приазовські ліси, які зараз окуповані Великонадолі, Приазовськ. І тому йдуть дуже інтенсивні бойові дії.
А як взагалі в цих умовах можна контролювати стан лісового господарства?
Ми контролюємо там, де не йдуть бойові дії, і там, де окупована територія. Це, наприклад, зараз Лиманський лісгосп, і то частково, де нам дають допуск ДСНС, де розміновані території. Тому, щоб людей на небезпеку не наривались, ми проводимо тільки там, де пройшло розмінування.
Дивіться, чи використовуються якісь сучасні технології для контролю стану лісів Донецької області?
О, да, так, ми дивилися, поки була можливість. На наші вежі спостережні стояли наші телекамери, і тоді можливість була наблюдати за всім. Але зараз це все знищено, і тому такої можливості зараз нема, щоб візуально десь подивитися за станом лісів. Тому ми потребуємо тільки для того, щоб зайти в ліс і подивитися. То що ліс дуже сильно обстрілювався, побитий, знищений, пройшли масові пожежі, то що влітку, коли були обстріли, за кожним взривом снаряда проходила пожежа.
Я так розумію, що наразі ми можемо говорити хіба що про стан лісів Лиманського лісництва. Так в якому стані саме вони перебувають? Чи, можливо, там знищені якісь унікальні ділянки лісу? Скільки взагалі знищено лісів в цьому районі внаслідок бойових дій?
Постраждали, можна сказати, весь ліс постраждав, але хтось у більшій мірі, хтось у меншій. Але фактично знищено близько, це по примірним даним, близько 10 тисяч гектарів лісу. Це які знищені верховими пожежами, які знищені ракетними обстрілами, де перебиті всі дерева.
І тому точно сказати цифру ми зможемо тільки після того, як бойові дії закінчаться. То що, наприклад, Ямпільське лісництво, зараз ідуть бойові дії по кордону з Луганською областю, і ми не маємо можливості навіть там зайти в цей ліс, тому що нас не допускають до цього, і тому що і в цілях безпеки людей. І тому ми можемо таке сказати, що якщо взяти будівлі нашого лісгоспу, то вони знищені приблизно на 80-85%. Це контори лісництв, гаражі, техніка, яка була не вивезена. І тому дуже багато урону нанесено бойовими діями. Також, що є унікальні ділянки, де заповідні урочища, які також попали під великі обстріли, які знищені фактично, ну, відсотків 60 це насадження, які перебиті пополам дерева, це при ураженні градами або ураганами. І тому сказати точно зараз я вам не можу, але ну, це сотні тисяч гривень, це які знищені в нас в лісах.
Ну, я так розумію, що швидко відновити ці лісові ділянки буде вкрай складно.
Ну, відновити можна буде, як він буде розмінований, для того, щоб підготувати ґрунт під посадку лісу. Це перше. Друге, знищений наш унікальний, другий був построєний в Україні селекційно-насінневий центр у Лиманському лісгоспі. Фактично ми вивезли все обладнання цінне, саме цінне, але теплиця знищена, будівля там, де знаходилося обладнання, також знищена, потребує ремонту там. І техніка от, знищена у нас протипожежна, майже всі пожежні автомобілі також знищені, як або згоріли, або украдені окупантами. І тому сказати, що в цьому році, хоч ну, на слідуючий рік, буде відновлено, ну, це дуже тяжко, тому що ми не знаємо далі, як будуть проходити бойові дії. Але ми стараємося для того, щоб навесно привести це обладнання назад і відновити наш селекційно-насінневий центр. Тому що тільки такі масові посадки, які прийдеться проводити після цієї війни, нам дуже допоможе цей центр, який прийдеться ще й розширювати, тому що він взагалі планувався і на Луганську, і на Донецьку, і на Дніпропетровську область, щоб ми випускали сіянці з закритою корневою системою. І тому прийдеться не тільки відновлювати, а ще й розширювати.
А ви раніше казали про те, що боями знищено приблизно 10 тисяч гектарів лісів у Донецькій області. А скільки лісів було до початку бойових дій?
На початок війни, на 14-й рік, по Донецькій області 213 тисяч гектарів лісу було. Це з іншими лісокористувачами, це державне підприємство, хоч зараз воно комунальне «Вода Донбасу», Донецька залізниця було близько 10 тисяч гектарів. Ну, основне було це Донецьке обласне управління лісового і мисливського господарства. У нас було 175 тисяч гектарів лісів. На теперішній час, що ми маємо, це близько 75 тисяч гектарів, які знаходяться на неокупованій території. Це Великонадольський, Слов'янський і Лиманський лісгоспи. Ну, Великонадольський там частково, всього два лісництва знаходяться на неокупованій території.
А давайте просто пояснимо нашим глядачам, в чому ліси вкрай важливі, бо більшість з нас бувають там кілька разів на рік, коли їдуть відпочити чи зібрати гриби.
Для України ліси знають дуже велике значення, особливо для Донецької області, для Донбасу, тому що це легені, в першу чергу легеню для промислових регіонів. Більше пилу не поглощає, крім океану, ніхто, як наші ліси. І тому це сама перша задача. І для того, щоб в промислових регіонах треба висаджувати більше лісів, для того, щоб вони захищають ріки і озера від висихання. Ліс – це де наші люди можуть дійсно поїхати відпочити десь на вихідні, по гриби там чи на рибалку. Це саме велике значення мають ліси. І я завжди це підтримував і підтримую. Як би там не казали, що там от є багато питань таких спірних, чи треба вирощувати ліси в степу. І багато екологів не підтримують вирощування лісів у степу. Але якщо це дійсно степ, який не розораний, і дійсно це степ, який дикий степ, який там ковила росте і все інше, це повинно його захищати. Але де розоряні, деградовані землі, це всі повинні залісятись, тому що нема іншого такого дієвого результату ніхто не дає, як ліси, які захищають від пильних бурь, від пилових, особливо це південно-східні наші регіони України, потерпають, коли засухи, спека і ще вітер. І тоді ґрунт, самий гумусний прошарок ґрунту здувається, саме цінний. І тільки ліси, полізахисні смуги це можуть утримувати і захищати.
Я так розумію, що ліси неможливо відновити миттєво. Але скільки часу має пройти для того, щоб вони стали до того стану, який був хоча б на момент початку активних бойових дій?
Це десятки років, і то чи за десятки років ми зможемо висадити скільки лісів, скільки було знищено. Тому що знищуються не тільки бойовими діями, знищуються наші, так сказати, чорні лісоруби, які знищують полізахисні смуги. Тому що вони, полізахисні смуги, до цього часу ще не передані нікому, і вони рахуються як нічийні. І тому люди туди думають, що це можна все вирубати. Але це не так. Це все зараз іде боротьба, спільно із поліцією рейди були до цих часів, де можливо. І виявлялось дуже багато таких чорних лісорубів, які знищували ліси і продавали ці дрова, які там заготовляли. Але ви знаєте, що ну, так не повинно бути. Всі люди повинні розуміти, що ліси відродити, от, наприклад, соснові ліси, які зараз от вирубають у Лиманському лісгоспі, а воно ж корневі отпрыски не пускає сосна. І тому її тільки треба виростити сіянець, посадити в землю, і щоб погодні умови були такі, щоб вона прижилася, це дощі, яких зараз немає. Зараз глобальне потепління йде, і ми кожен рік маємо, що місяць, а то і два, а то і три, як позапрошлий рік, наприклад, не було ні одного доща за 3 місяці. І тоді казати, що це неякісно там створені лісові культури, неможливо, тому що земля просихає десь до 2 метрів висихає, немає каплі вологи. Там, як би не вирощували, воно все рівно засохне. І тому потрібно вдосконалювати ці передові технології, які повинні, от ми почали, але війна перебила в нас, що ми створили селекційний центр для вирощування сіянців з закритою корневою системою. І треба дивитися в майбутнє з надією, що все це відродиться, і все це для наших людей, які потребують, і я думаю, вони заслужили на те, щоб вони могли приходити в ліс і відпочивати, тому що багатостраждальний наш народ, оцю війну як переживемо, я думаю, що ми повинні всі повернутися обличчям до Європи і дивитися на всі передові технології і вдосконалювати наші свої. Так що я за те, щоб чим швидше ми створимо ліси, тим краще.
А до речі, коли мешканці області зможуть ходити до лісу безпечно? І чи є зараз хоч одна ділянка, до якої можна ходити щодня?
На теперішній час моє побажання, я раді безпеки людей хочу сказати, не треба ходити в ліси. Немає, мабуть, ні одної ділянки, де не було б прильотів, де не було б снарядів по нашій області.
І тому я дуже, знаєте, сказати, коли можна, я не можу це сказати, тому що це спеціалісти ДСНС, які розмінують, вони в першу чергу розмінують дороги, населені пункти. А колись дойде черга й до лісів, тому що не завжди ну, хватає в нас спеціалістів, щоб це швидко розмінувати. В першу чергу це електроенергія повинна прийти людям, там, щоб люди безпечно ходили у населених пунктах, а потім вже перейдуть спеціалісти і до лісів. Так що я поки не рекомендую нікому ходити в ліси, тому що це дуже небезпечно.
А що сталося з вашими рекреаційними центрами, зокрема з візит-центром поблизу Ямполя?
Тварин, яких ви там частину випустили у ліс, які можуть, частину вивезли, а все інше знищено там. Я вам скину і відео, можете будете глянути, я там вже неоднократно був. Да, це все знищено, яке потребує відродження, тому що, ну, тяжко дивитися на ці, що залишилось після окупантів території. Але я обіцяю, що ми його відродимо.
А це все знищено під час звичайних боїв, чи, можливо, там окупанти цілеспрямовано знищували ці всі ліси та будівлі?
Ну, як сказати, ми ж не бачили, що вони там творили. Якщо взяти от рядом у нас страусина ферма, то виявилось, що їх там поїли і страусів, і всі окупанти. Наші були випущені, ну, може, хто вижив, а хто при обстрілах лізу, може, і не вижив, ніхто за це сказати не може. Але обстріли, в основному обстріли, все розбите, все знищено, ну, жах, просто жах. Але, ну, нікуди ми не дінемося, будемо відроджувати, тому що рекреація – це теж не останнє місто займає в нашому регіоні, тому що людям теж хочеться десь поїхати у красивий куточок, відпочити, і цим треба займатися.
А що зі станом лісів на окупованій території? А чи можемо ми якось там контролювати все це, чи отримувати звідти інформацію?
Є інформація, звісно, ніякі там ніхто ліси не вирощує на окупованих територіях, тільки знищують. Вирубують на укріплення все підряд, а вирощувати ніхто цим не займається. Так що така ситуація, так, да, там, ну що, люди, я вам скажу одне, що 8 років ті люди, які там прожили, з ними вже неможливо балакати. Вони становляться нашими ворогами, тому що всі ждали, хто, ну, не всі залишились ті, хто ждав руський мір, але є багато таких, які ждали руський мір, думали, що це буде краще. Ну, і мало хто з них тепер тільки розуміє, що це неправильно, що Україна краще. Тому Там інформаційна війна дуже погано велася за Рашою. І нам дуже багато треба прикласти буде, так сказати, спроб, щоб їх переубідити, що ми краще. Я за те, що треба людей повертати, що ми всі українці, і вони повинні теж вже думати за те, що все рівно вернуться вони в лоно нашої держави.
А розкажіть, будь ласка, яким чином зараз побудована ваша співпраця з колегами з інших регіонів? Чи готуються, можливо, якісь програми відновлення лісів після того, як буде деокупована вся територія Донецької області?
Ми працюємо з усіма колегами, з усієї України і допомагають нам. Я вам скажу одне, що всі лісгоспи України зараз допомагають на будівництво фортифікаційних укріплень в Донецькій області і поставляють лісопродукцію і в круглому виді, і дошку для будівництва наших укріпрайонів. І це дуже, дуже велика допомога, тому що у нас скільки лісу нема, скільки ми вже поставили. А ті лісгоспи у нас промислові, вони нам вагонами поставляють лісопродукцію. І я дуже вдячний їм за все, за те, що не тільки лісопродукцію, а і допомагають гуманітарну допомогу для деокупованих лісхозів, для бійців на передову. І тому наша така когорта лісоводів України, вони дуже-дуже багато допомогли для нашої перемоги. Так що я всім за це дуже вдячний.
А розкажіть, будь ласка, що сталося з вашими колегами? Чи всіх їх вдалося евакуювати, чи, можливо, хтось перейшов на сторону ворога, чи ви взагалі зараз займаєтесь?
В окупації залишилось не так багато. У нас є багато виїхали. Виїхали буквально там, я виїхав за 2 дні до окупації Лиману, хто раніше виїхав, але нас приютили лісгоспи других регіонів. Я на теперішній час знаходжусь у Черкаській області, в Корсунь-Шевченківському лісгоспі, за що я вдячний, що вони нам запропонували тут пережити, поки немає у нас ні житла, нічого. Другі в Закарпатті, в Кіровоградській області, багато в Хмельницькій області. І ви знаєте, всі на зв'язку зараз, і всі хочуть одну, я скажу, відсотків 90 всі хочуть вернутися на Донеччину і відновлювати ліси. За що я вдячний всім нашим робітникам і нашим спеціалістам. Я думаю, що ми все відновимо, і я думаю, всі тільки разом до перемоги. Дякую вам.
Пане Вікторе, дуже дякую вас за цікаву розмову. А всім глядачам телеканалу Донеччина ТБ я нагадую, що це був розговор про важливе. Нашим гостем сьогодні був керівник Донецького обласного управління лісового та мисливського господарства Віктор Стороженко. Побачимося найближчим часом.